Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Як бачите, у нас весна, а саме зараз раночок. І з приходом весни ранки такі для мене є дуже особливими, оскільки після холодної зими, а ще такої зими, як у нас, коли йде війна, весняне сонечко і спів пташок сприймаються як щось казкове. Я дуже радію, коли мені вдається прокинутися хоча б на півгодинки швидше від усіх і насолодитися спокійними ранками, а особливо з чашечкою запашної кави або чаю. Саме зараз я смакую каву від twenty-five Coffee Roasters. Це кава з ароматом горіхової пасти та нотками цитрусів. Хочу сказати, що twenty-five Coffee Roasters – це є український виробник свіжо обсмаженої кави. Вони на ринку України є вже більше як десять років, і я думаю, що багато хто вже і знає про них, але, можливо, хтось і не знає, тому ділюся своєю такою знахідкою. І хочу сказати, що на їхньому сайті є більше як двадцять п'ять кавових позицій із тринадцяти країн світу, а також різні ем, чаї, кава без кофеїну, різні смаколики та кавові аксесуари. Як я вам показувала, упаковка є дуже зручною, там є спеціальний клапан, який дихає, і він допомагає зберігати каву і надалі ароматною, але тим самим і дає аромату виходити назовні і нагадувати про себе, про свою присутність, щоб, відчуваючи аромат кави, ми хотіли посмакувати смачненького напою. twenty-five Coffee Roasters – це український виробник свіжообсмаженої кави, який безкоштовно робить помел та доставку по Україні від триста п'ятдесят гривень. Якщо, наприклад, у вас немає кавової машини, так як у мене, вони можуть вам допомогти, менеджери на їхньому сайті допомагають підібрати каву на ваш смак для кавової машини, чи так, як для мене вже змелену. А при замовленні кави, якщо ви вкажете промокод НАДІЯ, отримаєте знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім наборів. Щоб скористатися знижкою, потрібно вписати промокод в поле на сайті або сказати менеджеру по телефону під час замовлення. Всі посилання я залишу в описі під відео. Думаю, що непогана така пропозиція. Хто хоче, може скористатися.
Я встигла покавувати, нагодувати дітей і зараз приступаю до приготування чогось смачненького. Поклала відварювати картоплю та капусту. Зараз нарізаю цибулю для засмажки, тому що дорослі як дорослі, а де є в сім'ї діти, там завжди є прохання зготувати щось смачне. Тому готую, буду готувати три види пиріжків. Для цього мені потрібно засмажити багато цибулі. Також буду готувати дуже смачну картопельку з фасолею, із капустою і теж стільки, щоб її вистачило хоча б нам на два дні. Ну, якщо там не враховувати сніданки, що я готую. Додатково, як бачите, картопля моя зварилася, половину засмажки я додаю у картоплю, в іншій половині я буду ще тушити капусту. Беру картоплю, до картоплі я ще додаю декілька зубчиків часнику, щоб картопля була така ароматна, і все це переминаю. Просто роблю таке тугіше пюре. Добренько все переминаю, даю картоплю, щоб вона остила, і буду з такою картоплею робити пиріжки. Тим часом я готую саме тісто для пиріжків. Як бачите, я взяла теплу воду, додаю туди солі, трошечки цукру, додаю туди дріжджі і починаю замішувати тісто, додаючи борошно. Тісто дуже просте, я нічого нового не вигадую, тільки вода, трошки цукру, сіль, борошно, дріжджі і все. Вимішую з борошном до такого стану, воно ще має липнути, трошечки таке рідкувати. Я дуже сильно борошном не забиваю, в кінці додаю олію, все добре вимішую з олією. Потім притрушую борошно, прикриваю зверху або рушничком, або, так як в моєму випадку, ковриком, залишаю, щоб тісто добре викисло. Тим часом ставлю відварювати картоплю. Картопля в мене вже починає практично кипіти, вже кипить, в мене є відварена фасоля. Поки кипить картопля, я роблю заправку до засмажки, я додаю сметану, в сметану даю лагідний кетчуп, все це добре вимішую.
Оскільки в нас це є вихідні дні, субота, неділя, то сметану можна вживати, це не п'ятниця і не середа. І ось так до пересмаженої е, цибулі і моркви я додаю ще таку заправку. Все це добре перемішую, пересмажую. Можна собі засмажку ще і посолити, додати туди різні приправи, щоб було зразу отак смачно. Але ось додаю проварену вже фасолю, вона в мене готова до картоплі. Також я сюди зразу висипаю засмажку, та, яка в мене є теж готова. Додаю капусту, так як вона в мене була теж тушена для пиріжків, але мені її стільки не треба, то я її додаю собі. Туди приправляємо, додаємо зелень у кінці, ще трошечки закипає, я додавала води додатково і можна сказати, що вже є готова наша страва. Тим часом моє тісто вже так добряче підійшло. Я знімаю з нього коврик, присипаю борошном і починаю розкачувати, підминати тісто і розкачувати. Я його там ще раз не зминаю, нічого, просто підім'яла трошечки, припилила борошном і розкачую. Розкачую я не дуже тонко і не дуже, щоб воно було і грубим, приблизно десь три міліметри товщини. Залишки всі забираю і починаю давати начинку. В начинку даю я картоплю і капусту для початку. І ось тако по черзі трошки половину того, половину того будуть заліпляти наші пиріжки. Страва є пісною, оскільки і картопля була перетовчена, пюре з неї було зроблено без додавання масла, без додавання молока, просто на узварі, із зажаркою, з часником. І так само капуста є пісною, і можна яйцем змащувати, можна не змащувати взагалі. Єдине, що просто пиріжки будуть дуже сильно білими, і треба слідкувати за тим, щоб вони в духовці не пересохли, бо вам може здаватися, що вони не спечені, а вони насправді вже будуть готові, оскільки тісто там є тоненьким. Можна такі пиріжки не пекти в духовці, а, наприклад, спекти їх у олії на сковорідці. Також пиріжки будуть іще в мене із варенням. У моєму випадку це ягідне варення. Я з решти тіста все заліпила, спекла, і ось що в мене з цього вийшло.
З такі біленькі, притрушені цукровою пудрою. Це з варенням, також ось така смачна картопелька, навариста, дуже така поживна, фасолька, капуста, засмажка, все це добре покипіло, наварилося, одним словом, смакота. Така картопля в піст у такі дні, вихідні, я думаю, що буде дуже смачною, поживною і доречною. Та пиріжки з картоплею та капустою. І показую, які вони є всередині. Пиріжки із варенням, з повидлом. Ось такі. Тісто дуже тоненьке, але воно є пористим всередині і смачним. Також показую пиріжки із капустою і пиріжки з картоплею. Всі вони є м'якенькі, ароматні, смачненькі. Я думаю, що для таких перекусів, та й не для перекусів, просто взяти в руку, посмакувати — це саме те. Тим більше для дітей це дуже підходить, оскільки діти дуже часто буває хочуть їсти, але не хочуть сідати за стіл і хочуть взяти щось в руку і перекусити і зразу бути ситим. Ось пиріжки підходять для цього. Тим більше вони з дуже таких економних, простих, бюджетних продуктів, із тих, які є вдома. І підійдуть для тих також, хто дотримується посту. Таке невибагливе, просте меню у мене вийшло. А якщо сказати точніше, то навіть не меню, а тільки декілька страв. Якщо вам відео моє сподобалося, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, і ми з вами часто будемо зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам кажу всім па-па, до зустрічі!